Сьогодні ми поговоримо про людей, чий подвиг часто залишається в тіні самої катастрофи, про ліквідаторів, тих, хто ціною власного здоров'я та життя зупинив найстрашнішу ядерну аварію в історії людства.
І щоб по-справжньому зрозуміти, через що вони пройшли, варто почути їхні власні слова. Ось як згадує ті дні один із бійців спеціального батальйону. Тільки уявіть цю картину: молоді хлопці зі шкірою моторошного синьо-сірого кольору від свинцю, що вилітав із самого пекла реактора.
Отже, квітень 86-го року. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. У повітря здіймається хмара радіоактивних матеріалів, викид яких у сотні разів перевищував потужність бомби, скинутої на Хіросіму. Це без перебільшення стало початком кризи, яку світ ще не бачив.
І як же Радянський Союз відповів на цю безпрецедентну катастрофу? Була мобілізована величезна армія, армія цивільних та військових, кинутих на боротьбу з невидимим і смертельним ворогом. Так ким же були ці люди?
Тільки вдумайтеся в цю цифру – понад півмільйона людей. Величезна кількість мобілізована для того, щоб хоч якось стримати поширення радіації та впоратися з наслідками.
І всі вони – солдати, пожежники, шахтарі, будівельники, медики – отримали одну таку суху офіційну назву – ліквідатори. Але сухі цифри та офіційні терміни – це одне. Зовсім інша річ – це особисті історії, адже саме в них і криється вся правда.
Віктор Єленський, той самий боєць 731-го батальйону, розповідає про одне з найнебезпечніших завдань. Його підрозділ вручну, звичайнісінькими лопатами, знімав верхній найбільш радіоактивний шар ґрунту біля самого реактора.
І що найстрашніше, єдиним їхнім захистом були прості армійські респіратори. І все. Це, до речі, повністю руйнує пізніші міфи про якесь там спеціальне спорядження, якого насправді в них просто не було.
І, до речі, про міфи. Пам'ятаєте популярну байку про горілку та вино, які начебто захищають від радіації? Так от, це були просто історії. Як каже сам Єленський, про таке він почув уже повернувшись додому. Реальність була значно, значно суворішою. Ну а як же тоді контролювали опромінення? А ніяк, точніше, дуже приблизно. Індивідуальних дозиметрів не було. Просто приходив спеціаліст, заміряв фон на ділянці, і на основі цього всій групі записували якусь усереднену дозу. Це була, м'яко кажучи, не точна наука, а радше гра в рулетку з величезними ризиками.
Для ліквідаторів кінець роботи в Чорнобилі став лише початком. Початком боротьби, що розтягнулася на все життя. І боротися доводилося не лише з хворобами, а й з бездушною бюрократичною машиною. Тільки уявіть собі це знущання. Вам кажуть, що документи, які підтверджують ваше опромінення, самі отримали завелику дозу радіації і тому були знищені. Абсурд, правда ж?
Офіційною реакцією держави було що? Правильно, створення категорії для постраждалих. І від того, до якої категорії тебе віднесуть, залежали пільги й медична допомога. Для людей це перетворилося на ще один нескінченний квест – довести, що ти постраждав, і вибороти собі хоч якусь підтримку.
А реальність тим часом була просто трагічною. Товариші Єленського помирали один за одним, зовсім молодими. Але офіційно їхні смерті рідко коли пов'язували зі службою в Чорнобилі. Просто випадковий збіг обставин.
Та попри все, попри намагання системи приховати правду, їхня жертва не була марною. Вона стала важливою науковою спадщиною для всього світу.
Саме їхня жертва лягла в основу надзвичайно важливих наукових даних. Наприклад, Національний інститут раку США профінансував щонайменше 6 великих клінічних досліджень. Вчені роками відстежували здоров'я ліквідаторів та їхніх дітей, вивчаючи все – від лейкемії та раку щитоподібки до генетичних змін у нащадків.
І ця наукова робота – це марафон. Ось подивіться, станом на 2020 рік половина досліджень була завершена, але інші все ще тривали. Це означає, що науковці й досі вивчають наслідки того опромінення, а спадщина Чорнобиля продовжує, так би мовити, розгортатися на наших очах. Та крім наукової спадщини є ще й людська пам'ять. І подвиг ліквідаторів тепер увічнений в Національному дні вшанування.
Цей день – 14 грудня. Чому саме ця дата? Тому що 14 грудня 1986 року було офіційно завершено будівництво того самого захисного саркофагу над зруйнованим реактором. Це був ключовий момент у приборканні катастрофи.
Це таке офіційне суспільне визнання його подвигу. Але є й інша, не менш важлива назва, яку можна почути біля меморіалів. Ліквідаторів часто називають тими, хто врятував світ. Їхня неймовірна мужність без жодних перебільшень запобігла набагато страшнішій катастрофі. І це залишає нас із дуже важливим питанням: як ми, як суспільство, маємо зберігати пам'ять про такий масовий героїзм? І яку відповідальність несемо перед тими, хто пожертвував усім заради нашого майбутнього?